Добрий придобрий вечір усім. Сьогодні день у мене, я як загнана лошадь за день. Вибачте, не було мені коли. Даже їсти наварить не було коли. Ось на вечерю шаром покаті нічого немає. Зато я, е, дівчата привезли мені на сімдесят дві банки, буду три дні варити кашу хлопцям. Зараз покажу вам. Оце ж немає світла, чоловік мені соорудив ось такі фонарики. Зараз на годиннику вже дев'ятий час, воно то на дворі ще видно, а тут на віса мені ось буду на таких вісах важити, бо ті віса у мене, що от розетки, вони ж не працюють. А треба вже вкласти м'ясо, вкласти все. Ось натушила засмажечку таку гарну, цибуля, морква. Зараз буду все вкладати. Грі... Каша буде гречана. Так що, так що, друзі, отаке діло. Працюємо і віддиху не знаємо. Так що погнали. А ви мисленно со мною.
Друзі, ось іду до коровки. Добрий, придобрий усім ранок. Кексик нас вже чекає, да? Хвостиком махає, радий, що вже вчора ми з чоловіком піляли дрова. Треба тут все прибирати, перепілювати. Це ж так, на все не вистачає времени. Пиляємо ми електричною пилою, бо е, чоловік не може переносити запах е, бензину, як він так само, як із бензопилки, так само і з цього. І з коси. Дивіться, яка красуня моя розквітла. А який аромат вона іздає. Це просто вам не передати. Ой, пахне. Даже не нужно цвіточки нюхати, просто стоїш поряд і вона пахне. Отакі мої розочки квітнуть. Тут вони хоч трошки цвітуть, рози, сонце на їх сильно не попадає. Ця красненька розочка цвітет, уже доцвітає. От, бо все від жари я поливаю потихеньку, бо невозможно. Таке пече днем, що це страшне діло. От. На, на сьогодні обіцяють шквали, дощ, не знаю, чи буде воно, чи не буде. Було попередження в телеграм-каналі, я читала на Кіровоградську область. Так що, друзі, отаке діло. Ну, а я йду до ласуні, доїти нашу ласуньку. От такі справи.
Сонечко вже високо, вже й припікає. Давно я вам не показувала свою дорогу, але я ходю нею кожен день і по три рази на день. Так що одне й те саме знімати вам раз по раз нема сенсу. Вже вишні спінуть, шовковиці вже повно. Ось, бачите, тут у сусіда є вишенька. От є вишня, а у нас немає майже. Там декілька штук. До свата отож їздили, там облиті. Облиті. У нас вже продають вишні відро двісті гривень. Ой, але не знаю, що ми будемо чи купувати. У мене в погрібі ще є вишні закриті, бо дуже-дуже багато витратили грошей на лікарства. Вчора знову прийшли ліки на дві тисячі майже. Так, прийшла біда, відкривай ворота, як кажуть. Так і оце до нас. Так у нас захворіла корівка. Я вам не казала, але оце ділюся своєю бідою. Прийшла я вже до бабусі у двір. В неї теж гарно квітнуть розочки. Оце ця підійду пахне. Ох, оце така красавиця. Друзі, потихеньку огурчики мої мене радують. Ось на баклажані сидить жук колорадський. Ми його прикукаємо. От, зірвала тільки що один огурчик. Зараз зріжу капустинку, нарву зелені і буде нам салатик. А ось дивіться, що в нас уже. Який красавець цвіточок. Дивіться. Вже цвіте баклажанчик. От, сьогодні наберемо води і будемо поливати. Вчора трошки я все на кожному вже, бачите, на кожному, я ж вам показувала, вже цвітуть. Цей вже і розцвів. От. Так що агроволокно своє діло робить. Ті теж піднімаються, але ж вони. От помідорчики мої теж вже скоро, георгінки вже які великі. От, все, все росте. Роса з утра така хороша. От баклажанчики наші і тут піднімаються.
Тут даже в мене, там у мене скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, там чотирнадцять у мене баклажанів, а тут шістнадцять. Так що буде щось, дасть Бог. Зараз ми виріжемо капустинку. Осталось уже п'ять капустинок, було десять, так що <laughs> вже десь уже п'ять ми з'їли. Ні, одну головку я дітям зрізала, так що ми чотири з'їли. От, такі гарнюні мої. Всі в росі, красунчики. Зараз піду. Воно зріжу. Хорошо, що воно то. <laughs> От. Ну, поки вони не тріскаються, бо можуть і тріскатися. Помідорчики наші теж в'яжуться. Тут так красиві. І ті підростають потихеньку, якби була влага. От огірочки вже величенькі, зараз вам покажу ближче. Уже завтра, післязавтра буде в нас горошок. От нове лакомство буде, будемо їсти горошок. От бурячки такі вже бравенькі пішли. Вінігретні, але цей год у мене тут їх з десяток. Кабачечки вже пішли, браві цвітуть усі. Гарно пішли. А це що значить капельку побризкав дощик. Воно вже який кабачечок. Воно, дивіться, який гарний. Вже скоро будуть кабачки. Ой, а пчоли літають, гудуть, опиляють. І тут уже величенькі. Скоро будуть кабачечки. Так що, друзі, і подивіться, кавуни, як наші пішли рости. Що значить трошки полив дощик? Все пішло рости. Ну, дай Бог, хай росте, дай Бог. От. І бур'ян, звісно, росте. Так, а по скільки ж їх тут у мене? По чотири, ну хай будуть. Вони в різні сторони будуть плестися. Динька вже цвіте. Показати вам? Уже динечка моя цвіте. Ось. М. Так що вона, яка роса красива. Листочки такі гарні, і ці ось кабаки вже вовсю пішли. Вже починають стелитися. От. Гарні. І кавуни, дивлюсь, підбільшали, кормові. Так що, слава тебе, Господі. Все потроху росте, хоч щось буде. Оце жалко тільки, що в мене мало вінігретних буряків, ми любимо, але ну нічого. Цей год буде так. Так, цибульки трошки зірвати. Тут, ого, тут її не витягнеш. На дороги насадили. Ну нічого, це я командувала. Зятем. Ми з зятем садили.
От. Зараз ще укропу нарву і піду робити салат. Каша вже в мультиварці готова. Так що, друзі, такі справи. Отакі вже в нас огірочки величенькі. От, воно, воно. Так що слава Богу. Друзі, ну ось такий натюрморт. Капустинка, огірочок, укропу нарвала і цибуля. Йду робити салат. Друзі, ну ось і вариться вже втора партія каші. Так що працюємо. Йдемо по ласуню, спускаємося з гори, <laughs> з горки.
Колодязь покажи.
Покажу. Йдемо на наше пасовище, на низи, як у нас тут кажуть. Тут такий трошки лісок невеличкий. А хлопці ось реставрирують колодязь. От роблять кольцо зверху. Цей колодязь ще старовинний, виложений, виложений з камня внизу. Не кольця там внизу, та щоб я не провалилась. А виложений, воно, бачите, з каміння. Виложений з каміння там. От, і вони хочуть поставити кольцо, тут забетонировать кругом. Привезли. Раніше тут ще вся округа, тут теж брали з цього колодязя воду даже. Ну, це людей тих уже нема в живих. От. А в нас сьогодні трошки прогреміло. Три капельки крупних упало дощу і все, і весь дощ. Кругом така засуха. Ось, бачите, все жовте вже. Все жовте. Де ми будемо пасти далі корів? Не знаю. Ну, у нас то луки є. Луки відходять, там зеленіє. Ой, не знаю, нам хватить одного укусу. У нас ще прошлогодня осталось, то хватить. Небо вроді таке, бачите, вроді й тучі, але дощу немає. А ото дивись упереді, не наче як дощ там, да?
Угу.
А, а в нас нема, три каплі упало. І Люда казала, в Знам'янки теж три каплі упало. От такі у нас корівки тут ходять, пасуться. І коза одна є, білка. А ми ганяємо свою ласуню далеко туди на луки. Раніше там ми косили, та тепер пасем. Як було у нас дві коровки, ми там косили. Та От. Було дві коровки, але там мокро. Цей год так взагалі там довго, та й зараз немає як пакел загнати унизу. Він, корова висмикне, бо земля мокра. Тут річка рядом і вода близько під землею. Так що такі, друзі, справи. Тут ось огород засіяний. Не знаю, що воно. Пшениця чи ячмінь. Хрен. Не дуже розбираюся. То вроді трава є, але воно не росте. Воно фазан, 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 фазан пішов в траві. Не, не видно.
Там яєчко то було.
Ага, воно виглядає. Де він? А, воно пішов в траві. Красивий. Не пхай. Я ж приближаю, що ти мене пхаєш. Де річка була, ти кажеш? А, тут же, а, тут же кажуть ото старі люди, що тут русло геть було друге річки.
Отут була, де ми йдемо.
Де ми оце йдемо, тут була річка. А тоді її отам зробили русло.
У нас ще поля були колхозні, капусту садили.
Ну, при мені вже, та да, при мені вже і чистили цю річку. Раніше вона геть не така була. І пологи були, а тепер бугор там нагорнули. Ось воно наше, воно наша ласуня, дивіться, пасеться, підожди.
Голодаючи.
Воно, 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 пасеться, пасеться. Ось, бачите, єсть в траві пасеться. І не чує, що ми йдемо. Зараз побачить, буде дивитися. Це у нас тут така красота. Така красота. Да. Да. Комари нападають тільки. Ну, сьогодні не так, комарів. Сонечко за тучками. Ось, це кричать фазани. <laughs> Стрибають воно, картошечка цвіте у людей на городі. Отож, бачите, коровки пасуться. Ось одна. Отам на бугрі. Воно друга. Порозкидали по всій длині. Бо нема ж трави. Воно третя, коза, воно за стовбом. Четверта, п'ята. І наша шоста. Шість коровок тут. А, ось трава така стоїть поряд. <laughs> Каже чоловік, покажи, що вона їсть. Трава стоїть така велика, а вона голе воно. Де випасла попереді, га?
Ну да. Ну да, оце ж кущі. Ось, бачите, гризе. Гризе, <laughs> де, де мале. От. Поряд така трава. Ну, вона й велика. Гоним додому, бо треба робити процедури. Так, ну все, подоїла я корову, зробили процедури, зробили укол, от, полічили і йдем, йду додому. Чоловік уже давно ушов, а я з бабусею сиділи, гуманіли. Їй хочеться з кимось пообщатися, що ж вона сидить сама в хаті. А от а я прийду, ми з нею, вона повспоминала за роботу свою, все повспоминали з нею. Та я йду додому потихеньку. От. Сьогодні у нас набігли тучки, три каплі упало і все. Нема дощу, нема. Ціла біда прямо. Що таке робиться? Завтра будемо набирати балії і будемо на вечір поливати наші ростіння. Бо помідори почали квітнути, кабачки квітнуть, вже такі я показувала вам, бравенькі, диньки квітнуть, в общем, все. Горошок там у нас уже скоро буде. Тільки ж йому откуда-то ж треба набирати свої ці стручочки. Все, вишенка. Сусіда зірвала вишеньку, з'їла. Бо в нас немає. Сьогодні на обід варила суп рисовий, такий добрий вийшов. Картоплю робила там, видивилася в інтернеті. Таке інтересне. Воно як салат, як салат, як вторе вроді. От. Тюлька маринована в мене була, та зробила з цибулькою. От. Так що, друзі, такі справи. Все зробила. Обід є, компотик вкусний наварила вже з усього свіженького. Так що завтра, може, щось спечу. Або шарлотку, або, або щось спечу. Ось така красунечка в мене квітне, лілія. І ромашечка скоро, та, що я посадила, буде цвісти. От, гладіолуси вже такі величенькі. Треба вже на городі нарвати розсади та тут навести порядок. Вже з неділі, з неділі. Завтра я буду відпочивати. Розочка наша вже доцвітає. Уже останні порозцвітали, вже немає цвіточків, ті, що будуть розцвітати. Тоді вони відцвітуть, я їх обріжу, самі суцвіття, і все. Чи буде вона ще раз квітнути? Ну, мабуть, уже ні. Ну, пахне, я оце ж її нюхаю.
Ой, вона так ніжно-ніжно пахне. Так приємна красавиця така. От. Ой, сяду на лавочку, бо щось ноги болять. Я вже всіх накормила. Кекса накормила, курчаток накормила. Варю їм картопельку, даю з крупою, даю їм творожок, е, зелень їм ріжу, так вони аж співають, аж співають. Ой, <laughs> дивіться, що зробилося. Сіла під розу, а вона враз і на мене отак обсипалася. Лісточки. Ой, що ж ти це на мене насипала? А? Красавиця. Всьо, на голову сипеться. Сипала мене. Сижу вся в розах. Ой, так що такі, друзі, справи. Ладно, буду так знімати вам себе, <laughs> покажу. Ой, так хорошо на дворі. Аби оце ще комарів не було, вообще було б замечательно. Просто було б супер. Так хорошо днем, така жара, така жара. Я оце в хаті, хоч і відкрита в мене там е, душничок, що цей. Але під утро якось жарко в хаті. Воно ж хата на... напікається за день. Хоч у нас тут і абрикоса, і горіх, якось воно не сильно на хату нам. Взагалі в нас в хаті, як заходиш з кухні, то чувствується прохлада. Так що такі, друзі, справи. Кондиціонера в нас немає. Да, не хотіла розказувати про свою корівоньку, ну розкажу. Захворіла в нас вона на мастит і дуже сильно, різко, різко. От. Витратили ми вже, посчитали з чоловіком, п'ять тисяч на неї. Це такі справи. Це такі в нас убитки, і це ж поки лікуємо ми її, колемо антибіотики, молоко те викидаємо, бо продавати людям і пити людям його не можна. Собаці так, котові, ну хіба ж я можу, хіба вони можуть скільки випити? А це ж ще нове лікарство, таке сильне ми в дійки вводимо, то ви б бачили, неначе хто олії налив у те молоко зверху. Так що, ну, якось так. Ну, нічого. Я надіюся, все буде добре. Все вернеться на свої міста. Просто тепер ми будемо розумнішими. Не будемо ми слухати ніяких ні бабусь, ні дідусь, ніяких примочок, ніяких мазил. Зараз вони не допомагають. Сразу треба колоти антибіотик і лікувати по протоколу. Все. Тепер я все, я завела блокнот, все пишу, що я роблю, яке лікарство. І саме лучше треба купувати імпортне, бо наші українські, там мала доза, е, як сказати, действующего вещества.
От так. Бо ми сразу купили, витратили гроші тут, на наші українські, окаровські. Ніфіга вони не допомагають. Так що так, друзі, кому цікава ця інформація і полезна, прислухайтеся. Ну, я надіюся, все буде добре. А вам бажаю мирного вечора, мирної ночі. Всіх обнімаю. Всім бажаю всього самого найкращого. Будьте здорові. Пока-пока. До завтра.